Мої вітання! На часі програма «Село і люди», в якій сьогодні про жителів села Сутківці Ярмолинецького району, які вболівають за збереження архітектурних пам'яток і ландшафту та розвиток зеленого туризму. Власне, йдеться ще не стільки про розвиток, скільки про його зародження. Про все це далі в нашій програмі. Залишайтеся з каналом «Поділля Центр». Ідея розвивати зелений туризм у Сутківцях належить місцевому бібліотекарю. Прогресивна господиня книгозбірні сама перейнялася цим питанням і заразила інших. Та ще й так, що ця думка просто витає в повітрі над сутківцями, бо односельці повірили їй та в успіх цієї справи.
Якщо ви сьогодні проїдетеся нашими краєвидами, ви самі переконаєтеся в тому, що Сутківці приречені на те, щоб зелений туризм тут розвивався.
Так вважає вже чимало сутківчан, яких надихнула бібліотекар Іванна Іванівна. Вона самотужки розробила концепцію розвитку туризму в Сутківцях, виготовила буклети, путівники, активно заходилася розповсюджувати рекламну продукцію в мережі інтернет, бо вважає, сучасний бібліотекар не пасивний заповнювач абонентних книжок читачів, тому бере участь у всіх можливих конкурсах та курсах підвищення кваліфікації. Звісно, наскільки їй дозволяється робити численні сотки городу, дві корови та решта домашнього господарства. На стезі професійного самовдосконалення жінка досягла успіхів і захопилася ідеєю перетворити своє село на пункт у маршруті і українських, і іноземних туристів.
У нас є що показати туристам, у нас є церква, у нас є руїни замку, у нас є цілющі джерела, у нас є мальовничі, мальовнича природа, прекрасні ландшафти. Взагалі Сутківці – це таке чудове таке місце.
е, яке може привабити не тільки наших туристів, а й іноземних туристів. У нас часто приїжджають такі люди.
Аби справа мала прогрес, в селі провели захід, на який запросили численних гостей, представників влади та громади. Власне, таке завдання мала бібліотекар за програмою підвищення кваліфікації.
Мені дуже допоміг проєкт, в який запросили мене в цьому, бібліотеку мою запросили в цьому році, проєкт «Хмельницький піар-офіс сучасних бібліотек», керівником якого є Тамара Степанівна Козицька, це директор Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи, моя подруга. От ми разом навчалися з нею на сучасному бібліотекарі. І в рамках цього проєкту мені треба було провести якийсь такий грандіозний захід от, певної тематики. І от тема, однією з тематик було економічний розвиток села. Звичайно ж, я навіть не сумнівалася, звичайно ж, це буде розвиток туризму.
Та яким би грандіозним не був захід у бібліотеці, важливо, до якого рішення прийшли присутні. А вони погодилися, Сутківці мають потенціал для розвитку туризму.
Я була дуже задоволена. Ви знаєте, вийшла така справжня дискусія, вийшов такий діалог між владою і громадою. Получилось не, не просто доповіді, не так, як буває за круглим столом, що доповіли і все, і питання наступному передається. Ні, вийшла така жвава дискусія, таке жваве обговорення, і що вирішили? Вирішили люди, що треба об'єднуватися, треба створювати ініціативну якусь групу і далі працювати над цим. Багато прозвучало питань щодо розвитку зеленого туризму. В нас були присутні люди, які хочуть цим займатися, і були працівники центру зайнятості районного, які пояснили, як цим займатися, які кроки потрібні, щоб почати цим займатися. І вже є деякі напрацювання цих людей.
Я вважаю, кроком вже є те, що вона відбулася, ця дискусія. За круглим столом зібралися люди, які не просто зацікавлені, а які можуть щось зробити для розвитку зеленого туризму в селі Сутківці. Мені сподобалося, що під час цієї дискусії було обговорено всі переваги і недоліки зеленого туризму саме в нашому селі. До переваг слід відміти, віднести чудові краєвиди, е, такий своєрідний ландшафт. Також історична спадщина у нас багата, автентичний фольклор. І, до речі, все це не просто воно у нас є, а воно досліджено нашими учнями, учнями нашої школи і систематизовано у наукових роботах. Я вважаю, що такий матеріал може стати основою для екскурсій під час зеленого туризму. Крім того, зібралися люди, які готові віддати свої сільські садиби під зелений туризм.
І бачимо, що хочуть люди цим займатися. Головне, щоб був поштовх, щоб хтось почав, бо так якось повелося на селі, щоб хтось почав побачити, що вийшло в одного, в другого. І я думаю, зелений туризм буде розвиватися. Також піднімалося питання і недоліків. Це насамперед, ви їхали, бачили, це дороги. Саме під'їзд до таких історичних та географічних об'єктів, а вони, до речі, не тільки в Сутківцях, вони є і в Баранівці, такі туристичні маршрути складені. Саме оцей під'їзд ускладнює бажання, від, бажання відвідати те чи інше місце. Але я думаю, що будь-який недолік, якщо прикласти зусилля, можна в перевагу перетворити. Я думаю, що буде.
Які ви бачите переваги у цій дорозі, яка схожа на таку, на, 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 на ковдру, таку ямку?
<laughs> Перевага в тім, що якщо воно би все повибивалося, там знизу є досить хороша така колишня дорога. Я в цьому бачу перевагу.
А бібліотекаря, на думку стати ідейним натхненником односельців у сфері розвитку туризму наштовхнули місцеві пам'ятки архітектури. Вони дійсно старовинні і унікальні, але про них треба дбати.
Я досить часто відвідувала нашу церкву і, знаєте, мене просто душа боліла, що наша церква в такому стані знаходиться, і чим рік вона не набуває привабливішого вигляду і просто руйнується. Це ж така архітектурна пам'ятка, і мені дуже стало шкода, що я зрозуміла, що з часом ми її просто-напросто втратимо. І я запропонувала допомогу нашому священнику Володимиру. От він прийшов до мене в бібліотеку, і ми вже разом обговорювали, що би ми могли зробити.
Священик не тутешній чоловік. Свого часу призначення в Сутківці вітав. Ще пак старовинна церква фортеця, збудована і для богослужіння, і для укриття та оборони, мрія кожного святого отця.
Так, дуже зрадів. Так, коли мене сюди владика Антоній, наш митрополит Хмельницький Староконстантинівський, направив. От, звичайно, що дуже я був довольний в такому храмі служити унікальному, тим більше рідкісний храм в нашій області, взагалі в Україні і в Східній Європі. Це одна єдина церква такої архітектури, такої будови.
Отче, чи ви зараз так само задоволені? Тому що тут і підлога провалюється, і дах протікає.
Ви знаєте, так в загальному сказати, на п'ятдесят процентів. Тому що і хотілося, щоб і чисті були стіни, і побіляні, підлога була зроблена, щоб не була аварійна підлога, дах, щоб не капав, не затікав, зимою, щоб сніг не завівав на другий поверх. Багато є проблем, хочеться, щоб було і тепло в храмі, тому що дуже холодно людям стояти, не можуть вистояти богослужіння.
Храм-фортеця з товстелезними стінами та вікнами-бійницями вимагає капітального ремонту. На стінах, колись прикрашених фресками, тепер залишки минулої ошатності. Дерев'яна підлога погнила й провалюється. Ще не так давно встановлена покрівля вже в дірках. Пам'ятка архітектури псується та руйнується. Щодо підвалу, який не так давно розкопали, поглянути, в якому стані підлога й підмурки, то тримаються дошки на дерев'яних балках у суцільній плісняві з очевидними ознаками процесу гниття. І священник, і громада переконують, зверталися по допомогу в усі можливі інстанції, але марно. Є іще одна причина стукати в кабінети чиновників – це людські поховання, розкопані в підмурках. Чиї це кістки, ніхто вже не довідається, але навіть ієрей впевнений, їм не місце під храмом. В такій ситуації треба діяти. Як?
В такій ситуації треба придати кістки землі, відслужити похорон і помолитися за ті душі, які невинно були чи убієнні, які, напевно, зараз і чекають, щоб їхні ті кості, останки придали землі. Ну, на жаль, от теж, якби, все треба з дозволу.
Хто має надати такий дозвіл?
Ну, там якісь є, от, наприклад, там прокуратура чи архітектура має надати, це все має документально бути засвідчено. Взагалі ці всі питання має рішати от наша влада, місцева влада, Хмельницьк. От, і я думаю, що це все можна рішити, тому що для чого в підвалі, щоб стояли кістки? Хай вони будуть ліпше захоронені і щоб ми тільки за них молилися. Хто там були ці люди, один Господь знає. Господь знає всі імена, от, і хай упокоїть їхні душі.
Такого дозволу священник ні від кого не отримав, тож увесь підвал церкви – суцільні могили, братські та поодинокі. І скільки ще рештки пролежать під храмом, ніхто не відає. Тим часом старовинну культову оборонну споруду уподобали туристи. Люблять сюди приїжджати?
Люблять приїжджати і знають, і читають про цю церкву, і взагалі дуже такі відгуки вкрай люди вражені, цікавляться, бо перший раз таку бачать церкву. Перший раз, такої ніде нема будови. Є в історії взагалі, от у Франції є така церква, похожий донжон, от, але він не оборонний, а це вже церква оборонного типу, тобто вона раніше якби була ще просто оборонна споруда, а вже в тисяча чотириста сімдесят шостому році стала як церква, яка була вже освячена саме на свято Покрови Божої Матері.
Не менше люблять туристи й фортецю. Одна з її чотирьох башт дивом залишилася майже цілою.
Місцеві жителі запевняють, саме в замку фортеці у Сутківцях гостював колись таємничий граф Каліостро. Його тут вважають реальною особою, як і його візит у Сутківці та всі події, які відбувалися у замку. Чи так це можуть розповісти лише залишки мурів фортеці, але вони мовчать. Руйнуватися фортифікаційна споруда почала ще в сімнадцятому столітті, а хазяйновиті місцеві жителі розтягли в свої садиби вже що могли. Прикладів такої псевдогосподарської діяльності у Сутківцях достатньо. Місцеві активісти показують старовинний водяний млин у непривабливому стані та залишки ГЕС над Ушицею, будівництво якої, припускають тамтешні вчителі, ймовірно вплинуло на геологічні процеси, зупинити які обов'язково треба, але не сила без грошей. Йдеться про цей горб місцевим діалектом «щовп», де, до речі, представники соціальної сфери отримали наділи для городництва. Насправді це плавун, що невпинно сувається на дорогу та загрожує жителям частини села обвалитися на домівки або затопити. Справа в тому, що всередині плавуна підземне озеро, пояснює вчитель географії.
Якщо говорити взагалі про геологічну будову села, воно цікаве є стосовно того, що утворилося на терасо, на терасах річки Ушиця. І от якщо ви подивитеся на краєвид, то можете побачити ці тераси навколо річки. Вони складені такими вапняковими породами, а ці вапнякові породи досить легко розчиняються гірськими породами. І дорогу, якою ви їхали, ви це можете бачити, да, ці білі такі камінчики – це вапняки. І саме вони піддаються водній ерозії, розчиняються оці горби і ями. Саме протягом геологічної історії створили такий неповторний краєвид. Але є і такі, знаєте, це є і несприятливий чинник, тому що ці, ну, зсувні маси, от як в нас зараз ми стоїмо, знаходимося якраз на території оцього зсуву. Можна сказати, що це і така, ну і краєвиди тут гарні створені, але можна водночас.
Що це загроза?
Да, це є загроза оцій вулиці, оцьому куточку, який називається Королівка, тому що під, під цим горбом знаходиться велике озеро площею п'ять гектарів. Це залишок колишнього Амадоцького моря, яке було утворилося ще в дольодовиковий період, кілька сотень мільйонів років тому назад.
За кільканадцять років плавун зсунувся на метрів десять, а то й двадцять. Вода з підземного озера навіть якось затопила городи селян і їх переселили, але не всіх. Тому сутківчани непокояться. Не доведи Боже навіть найменшого землетрусу, і вапняк, глина та величезна водяна маса підземного озера опиняться внизу схилу.
Землетрус більшої сили, п'ять-шість балів може, може статися, і тому ці зсувні маси можуть піти по схилу донизу. Справа в тому, що коли будували в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році тут у нас електростанцію на річці Ушиця, необдумано робилася будівля, будування дороги і зрізали схил. Не зробивши геологічної розвідки, зрізали цей схил. Зрізали, правда, ніякого, ніякої шкоди це не було. Але от років п'ятнадцять назад оці зсувні маси прокинулися, і вони почали під силою, під дією сили тяжіння спускатися донизу. І ви можете бачити дорогу, яку перекриває оці зсувні маси. Час від часу їх вивозять, але все-таки зсув продовжує активно себе поводити і постійно викидає великі, великі маси гірської породи. Що саме це відбувається? Відбувається тому, що саме на водній, на водному дзеркалі підземного озера глинка, а вона сковзається по вод-, по водному дзеркалі. І тому відбувається оце явище, яке ми можемо бачити.
Плавун треба укріплювати, для цього є спеціальні технології, але хіба ж доки грім не прогримить, хто-небудь перехреститься? Каскад горбів – загроза населенню, але і в цьому можна знайти переваги. Із підземного озера витікає джерельна вода. Смачна, завжди холодна і, кажуть місцеві жителі, цілюща. Усі ці місця в Сутківцях – безумовно родзинка села, жителі якого мріють про заможне життя та численних туристів, на котрих у селі чекають. Скільки часу і грошей потрібно, аби мрія про туристичні Сутківці стали реальністю, рахувати довго. Але під лежачий камінь вода не тече, а тим, хто стукає, зрештою відчиняють. Бувайте!